Зібрались на таку оперативну нараду і з приємною місією. І розпочнемо ми її з такої місії. Ви знаєте, що після повномасштабного вторгнення виникла потреба і була передана частина техніки нашої на Збройні Сили України, і виникла така серйозна проблема з підвозом учнів, вчителів до шкіл громади. І найбільша проблема виникла у Вільнянській громаді, Вільнянський ліцей, тому що після призупинення роботи Квітневої гімназії діти із Квітневого, додатково з тих сіл Старостинського Квітневого округу почали доїжджати до Вільнянського ліцею, і там найбільше виникла проблема. Тому шукали варіанти, як вирішити цю проблему, і впродовж останніх 2 місяців завдяки підтримки і громадської організації Центр ранньої реабілітації дітей і молоді з інвалідністю, директор Ляшенко Євгенія Анатоліївна, за що ми щиро вдячні громадській організації, відповідно і депутатський корпус Кам'янецької міської ради підтримали, і був переданий від громадської організації автомобіль на 12 місць. Він довгий час стояв, не використовувався в громадській організації. За цей період ми провели ремонтні роботи. Долучився, допомагав і староста села Вільня, і Ігор Петрович долучився до допомоги у питаннях ремонту, підготовки цього автотранспортного засобу. І сьогодні, після вчорашньої сесії, на вчорашній сесії було прийнято рішення надати даний автомобіль Вільнянському ліцею для підвезення учнів і вчителів до школи. І ця проблема буде вирішена. Тому дозвольте сьогодні в присутності вручити документи на користування автомобілем директору ліцею Ігорю Петровичу. Хай він допомагає, хай вчасно учні і вчителі доїжджають, хай буде комфортно, зручно. Ви з сьогоднішнього дня офіційно можете вже користуватися даним автомобілем.
Дякую.
Вітаю. Дай Боже, щоб не ламався, звичайно. Ну і наступна наша місія — це те, що нещодавно ми отримали 50 ноутбуків Chromebook від фірми Samsung, але стоїть ліцензійне, встановлено на даній техніці ліцензійне програмне забезпечення від Google Chrome, тому назва даного девайсу Chromebook. Сьогодні ми після оформлення документів готові передати дані девайси вчителям громади для того, щоб вони зручно і оперативно працювали з дітьми як під час проведення уроку в офлайн режимі, так і для роботи в дистанційній формі. Сьогодні ми передаємо на школи громади 50 хромбуків. Але Нас знімає пані Надія, <laughs> Коростишівське радіо. Ми раді, що вони завжди з нами. І хочу сказати, що сьогодні відділ освіти спільно з директорами зробили замовлення ще на 75 ноутбуків для вчителів-предметників 5-11 класів. І фактично обіцяю, що ця партія надійде буквально за тиждень-два. І після того 100% вчителі-предметники 5-11 класів шкіл громади повністю будуть забезпечені сучасними девайсами. І я думаю, це забезпечить повноцінну роботу кожного вчителя, допоможе як в класній кімнаті, так і в дистанційній формі, тому що частина дітей дистанційно працює, буває відключення, бувають моменти, коли ми переходимо в дистанційний режим, тому це все буде в нагоді кожному вчителю.